Прогноз щодо підвищення пенсій з першого січня виявився неточним. Це тепер так називається. Тобто нам не сказали про те, що не буде підвищення пенсії з січня місяця, а тепер просто кажуть, що прогноз був неточним. Тобто, розумієте, так? Тепер, я так розумію, це нова фішка. Коли нам щось влада не каже, потім будуть казати про те, що прогноз був неточним. Тож, як я казала, підвищень в січні пенсій не буде, не рахуючи тих пенсіонерів, у кого повний стаж, тому що а, мінімальна зарплата точно підвищиться. Щодо іншого, зараз поговоримо. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні з першого січня, згідно з законом, мали вирости пенсії для кількох категорій громадян. Зокрема, вони мають стати вищими для тих, хто отримує максимальну і мінімальну пенсії, також для українців, яким вже виповнилося шістдесят п'ять років, за умови наявності у них повного страхового стажу. Але, як з'ясувалося, прогнозоване підвищення з першого січня не буде. Тобто всі заяви Шмигаля – це просто пшик, такий, знаєте, пустий, пустий пшик був. Я тільки не розумію, навіщо це було робити. Навіщо було казати, що буде підвищення, і починаючи з січня місяця. Тепер нам кажуть, що прогноз був неточним. Одне з видань до Мінсоцполітики зробило запит, і Мінсоцполітики мали відповісти. Так от, українцям, які отримують максимальну і мінімальну пенсію, мали підвищити пенсію з першого січня, оскільки саме з цієї дати в Україні зросте прожитковий мінімум, в тому числі і для осіб непрацездатного віку. Наразі він становить дві тисячі дев'яносто три гривні, а з першого січня він зросте до двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї гривні. Відповідно до закону має зрости і мінімальна пенсія, яка дорівнює прожитковому мінімуму, і максимальна пенсія, яка становить десять прожиткових мінімумів. Тобто з першого січня мали б встановити мінімальну пенсію дві тисячі триста шістдесят одну гривню і максимальну двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Але, як повідомили в Мінсоцполітики, дату підвищення цих пенсій перенесено на перше березня, тобто їх підвищать разом із рештою виплат. Адже на березень заплановано індексацію пенсій. І підвищення максимальної і мінімальної пенсії зросте не з першого січня, а з першого березня, як передбачено у бюджеті. Я казала вам про це, робила дуже багато програм, дуже деякі люди писали, що ви там розказуєте, влада ж казала і так далі, і так далі. Я не знаю, як це коментувати.
Скажу тільки так, що пунктом восьмого розділу «Прикінцеві положення» закону про бюджет встановлено, що перерахунок пенсій, надбавок, підвищень і інших доплат до пенсій, які здійснюються з урахуванням розміру прожиткового мінімуму на перше січня, буде проводитись з першого березня наступного року разом зі здійсненням щорічної індексації пенсій, передбаченою частиною другою статті сорок другої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. А ось шістдесятип'ятирічним громадянам пенсію підвищать з першого січня. Це підвищення пов'язано з розміром прожиткового мінімуму. Воно буде залежати від розміру мінімалки, відповідно до закону пенсіонери, яким виповнило шістдесят п'ять років, які мають повний страховий стаж, мають отримувати щомісячну пенсію не нижче сорок відсотків від мінімальної зарплати. А оскільки з першого січня мінімалка зросте до семи тисяч ста гривень, то мінімальна пенсія у шістдесятип'ятирічних громадян також зросте до двох тисяч вісімсот сорока гривень. Ще одне підвищення мінімальної пенсії для шістдесятип'ятирічних очікується з першого квітня. Тоді знову зросте мінімалка до восьми тисяч гривень. І, до речі, ще ось така новина, зараз дуже, дуже, дуже її обговорюють в інтернеті люди, бо пенсійний фонд розповів про відміну пенсій не працююч, працюючим громадянам, вибачте, працюючим, тобто тим, хто працює, пенсіонерам. Це буде стосуватися не всіх пенсіонерів, тільки частини з них. Але там дуже все так, знаєте, хитро придумали, тому багато хто з працюючих пенсіонерів просто може втратити пенсію. Кому все це цікаво, дуже багато є інформації в інтернеті, дізнавайтесь, бо грядуть такі не дуже приємні зміни в цьому, в цьому напрямі. Тому якось так. Я бажаю всім пенсіонерам отримувати гідну пенсію. У мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.